Вітаю вас на каналі CarpGarage. В даному відео я покажу вам, як робити комбінований повідець на коропа. Це повідець, який я використовую в дев'яноста відсотках своєї рибалки. Для того, щоб нам його зв'язати, нам потрібен шнур. Я використовую восьмижильний шнур фірми Select нуль вісімнадцять міліметрів. Беремо відрізок шнура приблизно сантиметрів двадцять і в'яжемо петлю для стопорка. Після того відрізаємо кусок. Далі беремо колечко і прив'язуємо до того відрізку. Виставляємо довжину волосу. Затягуємо. Беремо сам гачок, пропихаємо в колечко. Вставляємо напроти жала і пропихаємо у вушко. Потім той кінець запихаємо назад у вушко і залишаємо відрізок жилки десь приблизно п'ять сантиметрів. Обмотуємо навколо гачка чотири-п'ять разів і вертаємо назад. Але назад вертаємо вже саму петлю, тобто жил повідкового матеріалу у нас там двоє. Затягуємо.
І відрізаємо непотрібний нам кінець. Тобто з тої сторони у нас виходить петля під стопорок і непотрібний кусок шнура. Відрізаємо, ну, можна залишити там міліметр півтора-два, мішати він не буде. І я користуюсь лінтяйками. Вони не є потрібні сто відсотків, але на своїх рибалках я використовую їх завжди. Пропихаємо її через шнур і одягаємо на гачок. У вас повинна получитись отака конструкція. Відставляємо наш кусок поводка в сторону і тепер беремо флюрокарбон. Флюрокарбон я використовую нуль тридцять п'ять діаметру. Нам потрібно десь приблизно сімнадцять сантиметрів флюрокарбону. Відміряємо і відрізаємо. На кінцях нам потрібно зробити петлі. Є два виходи. Можна зв'язати вузли, можна використати обжимні трубки. Коли в мене не було обжимних трубок, я в'язав вузли. В кінці відео я покажу вам, як в'язати класні вузли мініатюрні для флюрокарбону. Пропихаємо флюрокарбон в обжимну трубку і затискаємо спеціальними кліщами. Я використовую обжимні трубки фірми Fox нуль шість міліметрів. З другого кінця робимо ту саму процедуру. Пропихаємо і обжимаємо. З одного кінця я би рекомендував робити дуже маленьку петельку. В цю петельку буде кріпитися наш перший кусок повідця.
І обкусуємо наш кінець. Виходить у нас отакий жорсткий участок флюрокарбону з двома петлями на кінці. Щоб він був прямим, а не скрученим, його всього-навсього достатньо розтягнути. Беремо в дві петлі і натягуємо. І все, зі скрученого участку у нас вийшов рівний. Тепер беремо першу частину повідця і пропихаємо її в менше вушко методом петля в петлю. Все. Повідець наш готовий. Які його переваги? Перевага його в участку флюрокарбону, який в принципі є невидимий у воді, і при закиданні він слугує для того, щоб не запутуватись об сам лідкор. Тобто цей повідець мені ніколи не путався при закидах, навіть якщо я там не добивав до кліпси, не приводняв саму оснастку, він ніколи не путається. І за рахунок цього участка він добре працює і виконує свою роль. Чому я би не рекомендував робити довгий цей відрізок? По тій причині, що якщо ви ловите, наприклад, двадцять п'ятими стіками, виглядати воно буде отак. Весь стік, ну, сам м'який участок ви повністю ховаєте у стік. От сама насадка, гачок і сам шнур є в стіку. З нього виходить тільки закінчення петлі і участок флюрокарбону. Не путається він взагалі. В'яжемо сам вузол. Я буду його в'язати великим, щоб ви зрозуміли, як його робити правильно. Беремо сам флюрокарбон і скручуємо вдвоє. Раз.
Потім накидуємо наверх і притримуємо пальцем, обводимо. І накидуємо ще раз між дві петельки, які в нас вийшли. Потім петельку, та, яка найближче до нас, витягуємо у велику петлю і затягуємо. Перевага цього вузла є в тому, що він виходить прямим. Він не виходить на бік, так як виходить клінч. Він є прямий. Тобто пряме закінчення самого жорсткого участка. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!